Друзі, вітаю! Ви на каналі Dacha T V. Ну що, Харківщина з дощем. Знову дощі стоять і на завтра, і на післязавтра. Подивіться. Е, відразу мінуса нашої альтанки задуває. Задуває. Минулий раз з друзями сиділи. Е, і вітер був. Зараз пішов дощ, подивіться, все задува сюди. Так, перше. Двері ставимо сто відсотків. Думаю, нам вони допоможуть. Е, дах підшили. Світла. Світла також у нас тоді не було. Ліхтар ми вішали. Е, ну, зараз проведемо, світло у нас вже буде. Так. Ну там без різниці нам. Там нам без різниці. Е, якщо рибалити, вон сядемо з цієї сторони. З цієї сторони не задував. Ну, с-, е, дивлячись, з якої сторони буде вітер. Так. Світло є, двері є. Два мінуси виправили. Що далі? Е, за качок скажу. Немає, друзі. Е, два дні плавали, вісім штучок маленьких. Вчора пропали наші качки. Качка прилетіла, поїла зерно і полетіла кудись. Я думаю, лисиця поїла їх. Не знаю. Дуже переживаю за них. Е, але сусіди кажуть, що прийдуть. Прийдуть, прийдуть. Надіюсь. Так, друзі, чим зараз займаємося? Е, дах обшили. Обшиваємо зараз кімнату. Давайте я вам покажу. Наша кімната майже готова. Також світло сюди завели. Е, залишилось нам ось тут прибити вісім досток, дошок. І отут дві засверлити. Е, і все. Все у нас, кімната готова. Тепленько зараз тут, чудово. Е, я думаю, для рибаків буде чудово. Першу ніч буду ночувати я тут. Е, зараз все зроблю. З ночовочкою зроблю собі, е, можливо, м'ясо замариную, е, мангал винесем десь встановимо, е, казанок, каші наварю. Ну, подивимося. Е, планую тут переночувати. Як вийде в мене, все покажу. Дощ. Чудова погода, а в нас тут тепленько. Двері. Да, мільйон переглядів. Все вірно, друзі. Повело, опустились двері мої. Бачите, да? Е, вже Не закриваються. Ну, піднімаємо так, і тоді ще вони працюють. Так, е, двері переробимо, напевно. Ну, все, в принципі, все показав вам, друзі. Е, перший, перший, хто буде ночувати в цій альтанці, це буду я. Підготую, зніму ролик. двадцять чотири доби на рибалці буде. Ох, риба ви- викидується. За качок. Переживаю за качок. Ну, я їх чекаю. Все, друзі. До зустрічі.